Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами мандруючий монах міста Сокиряни Чернівецької області, брат Єгор. Сьогодні, коли я проповідував в міру своїх скромних сил в місті Сокиряни, мене люди запитували, а чи є справжня православна віра в місті Сокиряни Чернівецької області? Я обіцяв їм подумати, а потім відповісти і викласти відео на YouTube та на Facebook, що зараз і роблю. Відповідаю на це питання запитанням. На питання відповідаю запитанням. Скажіть, будь ласка, мої земляки сокирянці, шановні рідні дорогі, скажіть, будь ласка, шановні українці, всі, хто дивиться це відео, коли в місто Сокиряни чи в будь-яке місто України, чи в село приїде відомий український політик, чи приїде відомий український письменник, чи приїде відомий український кіноактор, чи приїде відома зірка українського шоу-бізнесу. Скільки, скільки людей прийде в клуб? Скільки людей прийде на стадіон? А тепер задаю вам відповідь. Скільки людей приходять в церкви православні міста Сокиряни? І ви самі все прекрасно зараз зрозуміли. Чому я саме пішов зараз в такий важкий буремний час, непростий для України, час, коли панує війна, коли в душах людей, в душі людей влазить диявол та сатана. Тому я зараз і прийшов до православної віри, висвятився в монахи, буду мандруючим монахом і нести Слово Боже, щоби православна українська віра кріпла, паства прибавлялася і головне, люди зрозуміли, щиро зрозуміли, в серці зрозуміли, в душі зрозуміли, що таке віра в нашого Ісуса Христа. Амінь.